Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Понад 300 чоловік окупантів в підземних тунелях поблизу Кринока засипало, просять допомоги і виходу, готові здатися в полон без всяких умов. Російське командування їх кинуло. Серед них є навіть високопоставлені офіцери. Втім, коли з ними спілкувалися наші хлопці, з тунелю полетіли гранати. Було прийнято рішення залити тунелі водою та засипати всі входи, аби не нашкодити хлопців. За окупантами туди ніхто не полізе, і їхні постріли в спину показали, з росіянами домовлятися немає про що. ЗС РФ потрапили у вогневий мішок в низині, яку контролюють вогнем сили оборони. Вони змушені проводити ротацію, але маневр врятує їм великих жертв. ПАТРУШЕВ благає про переговори. Ситуація загострюється з кожним днем. А зокрема, він також просив про коридори для псковських десантників з-під Куп'янська. Втім, ЗСУ з локального котла не випустили нікого. Втім, не все так добре і у нас. Вночі бійцям 31-ї МБР вдалося прорватися з оточення. Вчора північніше Прогресу був вкрай динамічний та напружений день. Близько 14:00, як і прогнозувалося, ряд спостережних пунктів 1 та 3 батальйонів потрапив у повне оточення. Командир бригади так і не віддав наказу на прорив, тому особовий склад, який перебував в тому районі, поставив того перед фактом, що хлопці будуть прориватися з боєм. З допомогою злагоджених дій артилерії, аеророзвідки та суміжних сил, а також під управлінням офіцерів на місцях, хлопці з 1 та 3 батальйонів змогли вирватися з оточення в повному складі. Це була дуже нервова та важка операція. Затримка хоча б на пару годин могла б призвести до другого кільця оточення. Не треба пояснювати, скільки інформаційних приводів отримала б кацапська пропаганда. Найголовніше, бійці живі, продовжують далі стримувати ворога. 31-й 47 ОМБР залишаються на тій ділянці головними стовпами оборони. І, звісно, не без допомоги прикомандированих підрозділів, яких доволі багато. Даний випадок має бути нагадуванням для багатьох командирів не нехтувати особовим складом та довіряти сержантському та офіцерському складу, який знаходиться на безпосередній лінії зіткнення. Одна із причин постійного просування ворога – тотальна перевага в живій силі. На даній світлині можна побачити піхотну колону, яка рухається з Очеретиного на захід через залізницю. Кацапи цілими взводами по 40-60 чоловік рухаються до передньої лінії та займають її. Недостатня кількість стволів та боєкомплекту теж грає свою роль. Дуже хотілося б звозити туди західних партнерів, коли щоб вони побачили всю серйозність необхідності надання більше ресурсів для нанесення ураження по ворогу, а також українців, які у Фейсбук висміювали пропозиції збирати FPV-дрони на кухні, адже ці дрони також стають величезною допомогою для наших бійців у знищенні виродків, яких можна бачити на картинці. Самі по собі вони не зникнуть. Кожен має долучатися до цієї війни будь-яким способом, а не писати гнівні пости у Фейсбуках, бо саме бійці сил оборони стримують цю навалу, щоб кожен міг хоча б на кухні збирати дрони. Нам невідомо, якими силами і який саме прогрес вчора хотів Відбирати один із речників, але станом на зараз сили ворога у селі Прогреса Гродівської громади було зосереджено живої сили противника чисельністю щонайменше трьох рота. Відповідно, про ніяке відбиття села і мови йти не може, ба більше, кацапи впритул підійшов до Іванівки та Веселого. За ним вже Гродівка, найстаріша, заснована в кінці 17 століття козацьке поселення Покровського району. Зі слів головнокомандуючого ЗСУ Олександра Сирського, ворог збільшить число контингенту на ТОТа до 690 тисяч осіб. Це означає, що кацапи не тільки встигають заміщати втрати і продовжують збільшувати загальне число солдат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.